Як краще вивести папіломи та бородавки? Основне — це треба обрати причину їх виникнення. Перша причина — це папіломавірус, В П Ч. Це курс лаферобіона, підняти імунну систему інтерферонами. Курс після верифікації віруса пише лікар. Друга причина — це інсулінорезистентність, це зайва вага, діабет. Це ендокринолог призначає корекцію. Тоді, коли ви удалите, то не будуть виникати нові папіломи. А ті, які вже у вас є, то краще вбирати лазером або радіохвильовим скальпелем. Кріометод довгий та болючий, а частотіл може зробити велику дирку та опіки навколо тканин. Важливо видаляти у лікаря, який бачить, що хороше, що погане, а при сумнівах може взяти біопсію. Якщо папіломи на повіках, то це радіохвиля, а якщо лазером, то треба ставити залізну шильду на око, бо при попаданні лазерного луча можна осліпнути. Видалення в паховій ділянці та на статевих органах тільки після специфічної терапії, як я говорив, корекції цукрів та В П Ч. Того, що можна видалити одне, а виростуть дві папіломи. Головне — не запускати процес. Будьте здорові!